Це Жолі, це ти, привіт! Привіт, моя манюня.
Понад 20 полтавців та волонтери долучилися до ініціативи з вигулу 140 собак з пункту перетримки. Вони влаштували для тварин повноцінну прогулянку з іграми на свіжому повітрі.
Чай взагалі це дуже сильно заряджає, коли ти гуляєш з собачками. Ти бачиш, як вони тішаться, коли бачать людей, і це дуже класно. У мене немає собачки і ніколи не було, але в мене є два кота. Того для мене це такий дисонанс. Вони такі максимально швидкі, максимально він кудись має бігти, щось у нього цікаве відбувається в житті.
Протягом 2 годин кожен учасник встиг вигуляти по кілька тварин. На прогулянку вивели цуценят та дорослих собак.
Його звати Руді, він у нас такий дуже сильний. Він у нас гуляє, він мало зупиняється, це зараз зупинився, я його глажу, а так він у нас бігав зараз. От. Ми не тільки гуляємо, але ми також намагаємося якось і кормами допомагати, і чим взагалі зможемо.
Волонтери проводять таку ініціативу вже не вперше та допомагають вигуляти понад сотню песиків кожного разу.
Це вже не перший наш вигул собак в цьому пункті перетримки, хоча наймасовіший насправді. Раніше до нас приходило менше людей, до 10. Ми вирішили допомогти пункту перетримки, адже собаки потребують вигулу, працівників не так багато у пункту перетримки, і собаки хочуть гуляти, собакам потрібно гуляти. Типу, ну, їм не дуже добре жити в вольєрах, в
Такі прогулянки допомагають собакам зняти стрес від перебування у вольєрі та виплеснути накопичену енергію. А регулярне спілкування з людьми робить тварин більш спокійними та контактними.